Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще подивитися в оголошеннях по Україні та перевіряти ті автомобілі, що вам подобаються. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy. сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті дві тисячі пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, контакти присутні. Так, дивимось по салону. Так, це у нас довга база. Тут так заставлено, не зможу, парктроніки є. На оригінальних дисках. Зараз ще з іншого боку трошки покажу. Opel Combo. Десятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять пробігу. Контакти ось тут присутні, ціна п'ять п'ятсот. Renault Kangoo. Kangoo десятого року, двісті вісімнадцять пробігу, один і п'ять дизель, сім вісімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Заглянемо по салону. Оригінальний пасажир. Так, є такий Ford красивий. Ford Transit Connect, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, сімдесят чотири кіловати, пробіг сто вісімдесят шість тисяч, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна і контакти ось тут присутні.
Форкоп присутній, більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy в пасажирі. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять дві тисячі пробігу, коробка автоматична, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Комбінований салон. Є. Ваша машинка? Продиктуєте номер телефону, бо нема куди дзвонити.
нуль шістдесят шість нуль тридцять три вісім три одиниці.
нуль шістдесят шість нуль тридцять три вісім три одинички. Кого цікавить, телефонуйте, власник вам детально розкаже про цю машинку.
А де вона? Куди вона?
Renault Kangoo в довгій базі. десятий рік, один і п'ять дизель, двісті два пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. Ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Так, є перегородка з вантажним відділенням. Парктроніки також є. Renault Kangoo в пасажирі, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят п'ять пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, є клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Так, в пасажирі чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят дев'ять пробігу, одинадцять вісімсот ціна і контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Є підігріви сидінь, бачимо. Парктроніки, форкоп також присутні. Citroen Berlingo. Так, одинадцятий рік, один і шість дизель, мабуть. сім триста ціна, сто дев'яносто два пробігу, контакти ось тут присутні. Так, в пасажирі.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo оригінальний пасажир з люком, з релінгами. десятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять пробігу, дев'ять тисяч ціна, контакти до власника присутні. Місця для пасажирів. З пасками безпеки повністю. Тут панорама. Клімат-контроль, мультикермо бачимо з круїзом. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy в пасажирі. Шостий рік, один і шість бензин. Е, так, пробіг сто сімдесят вісім, сімсот, контакт ось тут присутній. Так, кондиціонер бачимо є. Яскравий колір такий цікавий. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. дванадцятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, дев'ять тисяч ціна, контакти до власника присутні. Є клімат-контроль, оригінальний пасажир. У вантажному відсіку є перегородочка. Парктроніки присутні. Так, трошки з цього боку покажу. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Volkswagen Caddy. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто дев'яносто пробігу, оригінальний, е, значить, без жодного підкрасу, автомобіль з Нідерландів, максимальна комплектація, стан нового, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Так, розпашонка, парктроніки, фаркоп є. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo. Kangoo одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу, вісім вісімсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, зачинено, є кондиціонер, бачу. Круїз, контроль присутній. Фаркоп також є. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят три пробігу, десять двісті ціна. Контакти ось тут присутні. Гарний колір.
Форкоп присутній. Citroen Berlingo. Berlingo у нас восьмий рік, модельний дев'ятий, п'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і шість дизель, контакт присутній. Оригінальний пасажир. Renault Kangoo. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, один і п'ять дизель, дев'ять сімсот ціна. Контакти до власника присутні. Оригінальний пасажир бачимо. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. Caddy у нас дванадцятий рік, двохлітровий е, двигун газ-бензин, двісті двадцять пробігу. Є навігація, круїз, автомобіль не фарбований, одинадцять триста ціна, контакт ось тут видно. Бачу, є сервісна історія по автомобілю. Оригінальний салон, оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen Berlingo. десятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, вісім чотириста ціна і контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Оригінальний пасажир. Парктроніки присутні, в гарному кольорі. Зараз ще з іншого боку покажу вам. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen Berlingo. Так, Berlingo чотирнадцятого року. Е, так, власник Віктор, контакти бачу, ціни не бачу, потрібно уточнити. Так, по салону. Салон оригінальний. Парктроніки є. Цікава машинка. По колу, по кузову зауважень не бачу, але, на жаль, ціни нема. Власник Віктор. Передаємо вітання. Renault Kangoo. Kangoo чотирнадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель. Механічна коробка, сто вісімдесят три пробігу, не фарбована, контакти ось тут присутні.
Так, бачимо по салону. Оригінальний пасажир. Volkswagen Caddy в Maxi базі. сімнадцятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. вісімнадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Коробка механічна бачимо, мультикермо присутнє в довгій базі. Парктроніки також є. Renault Kangoo. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок два пробігу, дев'ять чотириста ціна, не фарбована, пробіг оригінальний, контакти бачимо. Так, салон звичайний, коробка механічна, оригінальний пасажир з фаркопом на оригінальних дисках. Renault Kangoo в довгій базі, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, в рідній фарбі, оригінальний пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо. Контакти бачимо. І що у нас по салону? Клімат-контроль, чистий, акуратний, бачу такий салончик, сім місць, довга база. Кому подобається автомобіль, телефонуйте до власника.